Смачного ранку, глядачі! Усі вже готові до 8 березня? Якщо ні, тоді сьогодні ми готуємо смачні квіти, щоб тішити коханих. Для цього нам потрібно зовсім небагато: тісто, куряче яйце і ковбаса. Ковбасу треба нарізати кружельцями. Цікаво, що її ви можете вибрати за власним смаком. Для ковбасних трояндочок нам потрібно тісто. Його ми викатуємо і ріжемо на полоски. Для того, аби у нас вийшли трояндочки, потрібно загорнути ковбасу у тісто, так само, як ми загортуємося у ковдру, коли нам холодно. Ну а тепер змазуємо яйцем і відправляємо до пічки на 20 хвилин. Ну ось і готово, можна подавати на стіл. З вами був Тимур Постемський. Смачного усім та до нових зустрічей!